Це якщо флешка є символом електронного урядування, то я вже боюся, як у нас буде виглядати електронний документообіг. Добрий день. А мені потрібна електронна довідка про склад сім'ї.
Ідіть у 22-й кабінет і поставте електронну печатку.
Дякую. Добрий день. А мені потрібна електронна печатка на електронну довідку про склад сім'ї.
А ви вже поставили електронний підпис?
Ні.
Ідіть у 25-й кабінет спочатку.
Ага. Добрий день. А мені потрібен електронний підпис, щоб поставити електронну печатку на електронну довідку про склад сім'ї.
Це не до нас, двері напроти.
А мені потрібен електронний підпис, щоб поставити електронну печатку на електронну довідку про склад сім'ї.
А ця гуляє день та ніч. Красива жінка незаміжня, стоїть, задумавшись в метро. В її очах печаль торішня, а на вустах журби тавро. Красива жінка незаміжня, очей до вас не підійма. Вона ще може бути ніжна,
Візьміть.
Дякую.
але в душі зима.
Я отримав електронний підпис. Можна мені електронну печатку?
Ви що, не бачите, що у нас електронна нарада?